Хеййоу всім! Сьогодні я буду повторювати свої старі фото з дитинства, які я робив ще декілька років тому. Не буду затягувати, приємного вам перегляду. Першу фотку я хочу повторити оцю. Мені повезло, того що у мене є костюм, наушники, очки, і у мене є собака, вона внизу. Я думаю, можна вже починати переодіватися і одягати ці всі аксесуари, брати Боню під руку і фоткатися. В общем, поки що у мене от такі продвиження. <laughs> Я думаю, образ получився непоганий. Так. Получилась кухня. <laughs> Боня, come here. Вкусняшку дам потом. Я думаю, нормальний кадр там був. Петличка, сус. Боня, йди назад. І сейчас дам тобі вкусняшку, ну, сто процентов, Бонь. Короче, я не буду більше мучити собаку, мені кажется, пойдет оцей нормальний кадр. Я тут вистроїв отаку штуку, <laughs> щоб просто не упав штатив. Отакий кадр получився, я думаю, норм. Ребята, як я і казав, ось вкусняшка. Не. Прическу я не меняю, потому что на всех остальных фотках у меня точно така ж прическа. Следующее я хочу сделать оцю фотку, вона достатньо проста. Зробив я її відносно недавно, це десь три роки назад, чотири, щось таке. Просто піджак есть, футболка есть, очки есть. Кстати, не дивлячись на те, що цю футболку я носив роки два тому, вона не так погано на мені сидить. Да. Я б її даже носив.
No.
Як будто це було хорошо. Я считаю, з цією фоткою я справився. Сейчас я подержу в руках оригінал і копію. Отут у мене неповторимий оригінал. А отут у мене поддельна копія. Напишіть в коментарях, яка із цих фоток краще. Тепер переходимо до наступного, на мою думку, одного з найприкольніших за сьогодні фоток. В принципі, спагетті у мене є, чорна футболка у мене є, кабінет є, я теж є. Перейдемо до відтворення самого фото. Матеріал у мене вже є в руках, і я думаю, можна починати такий таймлапсик, там, де я засовую собі спагетті у волосся.
Може, у вас з'явиться таке питання, цілком логічне, откуда у мене взялась мысль засунуть у волосся спагетті? Я десь побачив, що є рекорд Гіннеса по е, кількості засунутих макарон е, у волосся. І я рішив такий, типа, хм, попробую побити цей рекорд. І я зайшов вчора е, в Google і вбив, чи є такий рекорд, тому що я вчора відбирав ці фотки. Оказалось, що такого рекорду <laughs> вообще нема. І я хз, откуда я тоді взяв, що є такий рекорд. Я не розумію, як у мене вийшли такі, я не знаю, як це сказати, пишні макарони, як у мене так багато получилось всунуть, ну, може, тому що у мене тоді не, не мокрі волоси були, но ні. Та футболка, яка на фотці, я її не знайшов, але я знайшов оцю, і, і хай буде вона, тому що вона ще з тих часів, да, теж була використана в ту саму епоху. Це що таке? Йопт. Тепер я питаюсь повторити фотку. Я хз, як я, я, а як? <laughs> А, я ще й горизонтальну фотку. Я думаю, what the fuck. Ну от як будто є щось схоже. Крепко держится. Я уже знаю, що я буду обідать. Переходимо до следующего фото. Ребята, пожалуйста, поставте лайк за мої старання. Ви не представляєте, як це в плюс тридцять просто ходить по вулиці отак. Понимаєте? Ну, типа, в теплих носках, в джинсах і в кофті. Щоб делать вот эти фотки. Поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на канал. Хочу вам сказати, що я чуть-чуть все-таки вырос. Ребята, я хочу сделать вот чисто для вас бонусну фоточку. <laughs> Ось вона. Я вже для неї нарядився, так як у мене немає таких речей, як на цій фотці. Я взяв, я б не сказав, що щось приближене, але щось просто, що у мене є. Отакий у мене щас лук. Я красавчик, я знаю. Цю фотку я буду делать на планшет, тому що телефон у мене розрядився, а заряджати мені його лень якби.
Планшет впав. Я сделаю ще одну фотку на цей телефон, і ви не будете, ви не будете бачити процес, але я вам покажу фінал, тому що у мене щось не зовсім виходить нормально сфоткати. Отакий результат вийшов, я думаю, достатньо непогано вийшло, ну як мінімум могло б бути і гірше. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь також на мій телеграм-канал і на цей ютуб канал. До зустрічі!